Нині церков празднує ікону Божої Матері Іверська. А та сама ікона, котру у городі Нікеї одна жінка мала, а на той час уже іконоборці заборонили мати ікони, збирали від людей ікони, спалювали ікони. Тобто точно те же саме, що було у дев'ятому віці, потім повторять безбожники, більшовики, котрі будуть також збирати мільйони ікон і палити, руйнувати храми, іконостаси. Так от, жінка, котра мала ікону, прийшли до неї воїни і увиділи ікону, і зразу вдарили копієм у ікону. Але на чудо із ікони потекла кров. Тим самим Господь хотів указати воїнам, що це їхнє діяння злочинне. Але воїни зніяковіли, перепудилися, але сказала жінка: більше нічого не робіть, не забирайте ікону, ми її саму, самі ікону десь віднесемо. Так і зробила мама з сином. Віднесли на, рік, на море ікону, а коли вони її клали на воду, так ікона чудесно у формі стоя попливла морем і виявилася на Афоні, де Георгій Грузин, монах, увидів ту, ту ікону і, получивши у сні від благословення Божої Матері, зайшов на воду і ту ікону перенесли у храм монастирський. Но рано прийшли, а ікона нема на місці, а виявилася на воротах. Пізніше Божа Мати во сні явилася і сказала: я хочу бути вратарниця, та, котра оберігає монастир. Так ікона Божої Матері Іверська має таку історію. Кожен раз, коли буваємо на Афоні, ми приходимо до ікони, молимося, просимо неї, щоб і вона, будучи на Афоні, но щоб і нам на Закарпатті, для православних людей і Ужгорода була вратарниця, котра на воротах стоїть, благословляє добрих і отсікає злих людей. Маючи у серці Господа, а вратарницею Божої Матер Іверську, ми й тут діти Божі, котрі вертаються до Божої краси, полишає гріховне уродство, вертається до святости во Христі, а через такі труди, по милості Божої, і у награду вернутися в своє нам рідноє Царство Божоє. Амінь.